В День Святого Миколая в усіх мікрорайонах нашого міста, а також в селі Липецьке нашої громади, було проведено традиційне відкриття новорічних ялинок. І хоча в країні йде війна, та міська влада прекрасно розуміє, що свято не можна забирати у дітей, адже вони його очікували з великим нетерпінням, бо кому як не дітям властиво вірити в дива. Отож святковий захід, котрий був організований і проведений для дітей Липецького, об'єднав їх в дружньому хороводі. Вони танцювали, співали, розповідали вірші, звертаючись до Святого Миколая, покровителя і захисника всіх дітей.
Спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить.
Завітали на свято і представники міської влади.
Хочу привітати вас з цим святом, побажати вам всього-всього найкращого. Я думаю, що ви всі в цьому році до вас, до всіх прийшов Святий Миколай, тому що ви були чемні, ви добре вчилися в школі, ви е, слухалися своїх батьків. І я надіюся, що це так буде весь час. Святий Миколай, він весь час буде до вас приходити в гості, щоб збувалися всі ваші бажання. Ну і також я хочу, і я надіюся, що Святий Миколай нам всім принесе мир. Святом вас всіх!
Мені також дуже приємно бути на вашому святі. Сьогодні дуже чудовий, чудовий день і свято дитинства, казки, дива, доброти, тепла. Адже Святий Миколай, він завжди опікується всіми маленькими українцями і робить все можливе для того, він чує всі ваші побажання і обов'язково завжди їх виконує. І сьогодні також ви отримаєте всі солоденькі подаруночки. Ну а наше управління культури разом з Домом культури села Липецького підготував дуже величезну, гарну новорічну різдвяну програму. І щодня будуть проходити різноманітні заходи. І я впевнена, що ви завжди з ентузіазмом будете приходити і брати активну-активну участь. Тому попереду, напередодні всіх цих свят хочу побажати вам саме головне для всій нашій України – це миру, це перемоги. Ну і вам всім гарного настрою, гарних новорічних свят. І це будуть новорічні канікули, тому сподіваюсь, вони будуть також дуже гарними. Погода допоможе, ви накатаєтесь і на санчатах, і це буде безліч позитивних емоцій. Ще раз всіх святом! Всього найкращого!
Також до дітей з вітальним словом звернулись депутат міської ради Валентина Маланюк та староста сіл Липецьке, Олександрівка та Казбеки Вікторія Лазаренко, котрі привітали їх з Днем Святого Миколая, побажали всіляких гараздів і здійснення всіх заповітних мрій.
Далі всі гості разом з дітьми закружляли в дружньому хороводі. Було весело і цікаво. Наостанок всі діти отримали солодкі подарунки і максимум позитивних вражень від заходу. Такі ж святкування пройшли і в інших мікрорайонах нашого міста. Аби свято відбулося, крім безпосередньо працівників міського будинку культури, були залучені працівники підприємства «Чиста громада», «Міськсвітло», КВЕП «Теплокомуненерго», КВЕП «Водоканал», приватні підприємства «Курінь» та ка ве пе «Городок», за що їм великі спасибі. Змістовна програма свята, весела музика, танці та пісні створили особливу святкову атмосферу дійства. Спочатку всі присутні взяли участь в оздобленні красуні ялинки. До речі, потрібно сказати, що всі прикраси виготовлені дітьми власноруч. Далі охочі писали листи Святому Миколаю. І хоча бажання у всіх різні, але одне найзаповітніше – у всіх одне єдине. А скажи, будь ласка, як ти думаєш, про що мріють всі люди, які живуть на Україні, і про що вони просять Святого Миколая?
Щоб закінчилась війна, щоб Путін.
Що ти хочеш сказати Святому Миколаю?
Дякую.
Чи подобається тобі сьогоднішнє свято?
Так, подобається.
А що найбільше сподобалось?
Весело, дуже цікаво, навіть подарунки дадуть.
Миколаєві всі писали? Не чую вас.
Що ти бажаєш всім діткам в новому році?
Миколай приніс подарунки?
Я бажаю мира і бажаю щастя, здоров'я, і щоб у них було багато друзів.
Саме такі, як ви хотіли, так? Ну, значить, це оголошення зараз для того, хто
Свято цікаве і веселе.
Відчували, що дітям було дуже весело, і їх батькам теж було все до вподоби.
Сьогодні з внучкою, дочкою вирішили прийти сюди на свято, тому що дитині радісно.
станцюємо танець, хоровод для нашої ялинки, утворімо велике коло, беріться за ручки, напевно, навіть аж так за фонтан я пропоную, і заспіваємо і затанцюємо для гарного настрою, аби трошечки зігрітися.
Такий тяжкий час у нас зараз, але діткам треба свято, діткам треба радість, хоч яка. І дуже дякую всім, хто це організував.
Захід дуже цікавий, дякуємо організаторам. Діткам дуже цікаво. Думаю, в неважкі часи треба було це все робити. Ми приїхали з Києва і дуже дякуємо, що є таке для діток.
Вітаю всіх зі святом Святого Миколая. Бажаю всім щастя, здоров'я в наступному році. Нехай нас ця клята війна вже закінчиться. Вот. Дуже е, хочу виразити велику благодарність за проведення такого гарного свята е, нашим містом, е, адміністрацією міста. Е, Навіть не в такий нелегкий час для нашої країни ви робите все для того, щоб нашим діткам не відчували війну і було весело і радісно. Дякуємо вам. Всіх з наступаючим Новим роком!
Про що ви мрієте і що б ви хотіли, щоб здійснив для вас Святий Миколай і для вашого синочка?
Ой, мрію, щоб всі дітки, по-перше, були здорові, а по-друге, щоб все було як раніше, щоб було тихо, спокійно і все закінчилася ця війна, і щоб був мир на землі. Це саме головне. І здоров'я всім діткам і всім людям.
І, як годиться, усі присутні отримали гарні подарунки, котрі ще довго будуть нагадувати їм про свято. Отож, новорічно-різдвяні свята стартували. Дякуючи незламним З С У, діти змогли поринути в новорічну казку, де стільки добра і світла. Тож з Днем Святого Миколая, любі подільчани, і нехай він реалізує одну спільну нашу мрію і надію, принесе мир і спокій на нашу багатостраждальну Україну.